Вітаю, друзі! У природі існує величезна різноманітність речовин, і всі вони відрізняються за складом і будовою. Речовини можуть складатися як з однакових, так і з різних атомів. Відповідно, всі чисті речовини за складом поділяють на прості та складні. Тож, занотуємо, речовина, утворена одним хімічним елементом, є простою. Наприклад, речовина залізо складається тільки з атомів феруму. Його формула буде збігатися з символом хімічного елементу. Кисень складається з молекул, утворених тільки атомами оксигену. Його формула буде складатися з двох атомів оксигену. Часто назва простої речовини відрізняється від назви хімічного елемента, який її утворює. Проте нерідко назви простих речовин і хімічних елементів збігаються. За правилами сучасної української хімічної номенклатури назви елементів пишуться з великої літери, а назви речовин з маленької. Наприклад, речовина алюміній складається з атомів алюмінію. Речовина бром складається з молекул, утворених двома атомами брому. У таблиці наведені назви простих речовин, які утворені відомими вам хімічними елементами. Необхідно розрізняти поняття проста речовина і хімічний елемент. Речовини і елементи характеризуються різними властивостями. Для речовин характерні агрегатний стан, колір, густина та багато іншого. А властивості хімічних елементів – це властивості їхніх атомів, будова, розміри, здатність віддавати або приєднувати електрони. Про всі ці властивості хімічних елементів ми будемо говорити в подальшому курсі хімії. А поки, коли ми говоримо про матеріал або компонент суміші, наприклад, банка наповнена газуватим хлором, або приготуємо розчин брому, або візьмемо невеликий шматочок фосфору, то в даному випадку йдеться мова про просту речовину. Якщо ж ми говоримо про заряд ядра атома хлора, який дорівнює сімнадцять, речовина містить фосфор. Молекула складається з двох атомів брому, то маємо на увазі хімічний елемент. Метали та неметали. Метали – залізо, хром, цинк, магній, золото, свинець та багато інших відрізняються від неметалів характерним металічним блиском і ковкістю. Вони добре проводять електричний струм і теплоту. За звичайних умов усі метали, за винятком ртуті, перебувають у твердому агрегатному стані. Властивості металів зумовлені їхньою внутрішньою структурою. Метали є речовинами атомної будови. Неметали, на відміну від металів, не мають металічного блиску, за винятком йоду та графіту. Вони крихкі й руйнуються від удару, погано проводять електричний струм і теплоту.
Неметали можуть бути твердими, рідкими і газуватими. Чіткої межі між металами та неметалами не існує. Наприклад, йод і графіт є неметалами, але обидва мають металічний блиск. А графіт слабко проводить електричний струм. Для зарахування речовин до металів або неметалів слід брати до уваги всі їхні фізичні властивості в сукупності, а також їхню внутрішню будову та хімічні властивості. Як і прості речовини, хімічні елементи поділяють на металічні і неметалічні. Метали утворені металічними елементами, а неметали – неметалічними. Якщо провести умовну лінію від бору до астату, то в довгому варіанті періодичної системи над лінією розташовані неметалічні елементи, а під нею – металічні. У короткому варіанті періодичної системи під цією лінією також розташовані металічні елементи, а над нею як металічні, так і неметалічні елементи. Отже, визначити, є елемент металічним чи неметалічним, зручніше за довгим варіантом періодичної системи. Цей поділ умовний, оскільки всі елементи так чи інакше виявляють як металічні, так і неметалічні властивості. Але в більшості випадків такий розподіл відповідає дійсності. Складні речовини. Давайте занотуємо. Речовина, яку утворюють декілька хімічних елементів, є складною. Складні речовини також називають хімічними сполуками. До них належать кухонна сіль, сода, глюкоза, вода, оцтова кислота та багато інших. Складних речовин у природі існує значно більше, ніж простих. Складні речовини можуть бути утворені різним числом елементів. Двома, наприклад, метан, кварц, вуглекислий газ, трьома – сода, мармур, сульфатна кислота, чотирма – малахіт, п'ятьма – сіль мора. Відомі речовини, у складі яких містяться понад десять хімічних елементів. Складні речовини слід відрізняти від суміші простих речовин, які також складаються з атомів різних елементів. Для цього необхідно пригадати відмінні риси суміші і чистих речовин. Кількісне співвідношення компонентів суміші може бути різним, а хімічні сполуки мають сталий склад. Наприклад, можна приготувати суміш сто грам води з однією ложкою цукру, а можна із двома або півтори ложками. А в сполуці сульфіду феруму на кожний атом феруму припадає лише один атом сульфуру, а не півтори або три. Тобто склад сполук можна описати однією хімічною формулою, а склад суміші – ні. Окрім того, компоненти суміші зберігають свої фізичні та хімічні властивості. Наприклад, якщо змішати залізний порошок із сіркою, то утвориться суміш двох речовин. І сірка, і залізо в її складі зберігають свої властивості. Залізо притягується магнітом, а сірка не тоне у воді. Із цієї суміші за допомогою магніту можна відокремити залізо.
Якщо ж залізо і сірка прореагують один з одним, утвориться нова сполука з формулою ферум С – сульфід феруму. Ця сполука вже не виявляє властивостей ані заліза, ані сірки, вона має свої властивості. Ніяким методом розділення суміші ми не зможемо виділити атоми феруму із сполуки. Класифікація складних речовин. Складні речовини поділяють на дві великі групи – неорганічні та органічні. Неорганічні речовини можуть складатися з атомів будь-яких елементів. У складі органічних сполук обов'язково містяться атоми карбону, тому більшість з них при нагріванні обвуглюється. Переважна більшість органічних речовин містить також атоми гідрогену. Прикладами органічних речовин є метан, сахароза, етиловий спирт, оцтова кислота та багато інших. Органічних речовин існує значно більше, ніж неорганічних. Неорганічні і органічні речовини, у свою чергу, поділяються на ще низку груп. Але в сьомому класі ви детальніше ознайомитеся лише з неорганічними речовинами, а інші вивчатимете в подальшому курсі хімії. Розподіл речовин на різні групи за їхніми ознаками і властивостями називається класифікацією. У цьому уроці ми розглянули основну класифікацію речовин, яку можна зобразити такою схемою. Речовини поділяються на чисті речовини та суміші речовин. В свою чергу чисті речовини поділяються на прості та складні. Прості речовини поділяються на метали і неметали, складні на неорганічні та органічні, а суміші речовин, давайте пригадаємо, бувають однорідні і неоднорідні. До зустрічі!